Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з аплікації. А що саме ми будемо робити, давайте знаємо, відгадавши загадку. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це, діти? Вірно, це світлофор. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, щоб безпечно подорожувати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважний, оглянись. Приготуйся тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруги контролювати. Діти, саме світлофор ми будемо сьогодні робити. А для цього нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, серветка та будь-який предмет круглої форми.
Чорний картон ділимо олівцем навпіл і розрізаємо. Поки відкладаємо цю частину, беремо жовту бумагу, перегортаємо, обводимо ось так олівцем і вирізаємо кружечок. Я приготувала ось жовтий, зелений і червоний. Кольори нашого світлофорчика. Беремо клей. Перший у нас колір червоний. Наносимо від центру до країв. Притискаємо. Другий колір жовтий. Від центру розташовуємо, притискаємо. І третій зелений. Так. Беремо ножиці, перегортаємо ось так і надрізаємо ось так. Раз. І з іншого боку так же само.
Так. Так. Це ніжка нашого світлофорчика. Ось такий він у нас вийшов.
Ось такий чудовий світлофор у мене вийшов. А на ваші роботи чекаю в групі «Промінчики». До побачення!